Друзі, всім привіт! Ви на каналі Калінчук Андрій про бізнес. І сьогодні ми через призму мого вісьмирічного досвіду будемо говорити про TikTok, а конкретно, що саме краще продавати в TikTok. Тому що досвід якийсь є, досвід непоганий, досвід і в мене, досвід в учнів. До речі, ми почали продавати активно через таргетовану рекламу в TikTok. І, наприклад, в серпні місяці 2025 року, це перший місяць, коли ми продавали прям активно через таргет, ми інвестували в таргетовану рекламу більше 150 тисяч гривень. Це невеликий бюджет порівняно з тими, з якими я працюю. Якщо вам цікаво, я можу зробити окреме відео про таргетовану рекламу в Тіктоці. Якщо цікаво, натисніть лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково в коментарях напишіть, що роби відос по таргету в Тіктоці. Там відразу кажу, CPM дешевший, ціна клієнта дешевша, якщо робити все правильно, тому що робити потрібно не так, як в Інстаграмі. І по продажам там нюансів ще більше. Тому, кому цікаво, пишіть, обов'язково зробимо. А сьогодні говоримо про те, які товари в Тіктоці продаються краще, які гірше, де їх шукати, яка модель і так далі, і так далі. Що потрібно зауважити? Взагалі, що продається в Тіктоці? Потрібно розуміти, що продається все. Я думаю, кожен з вас бачив, як продають рибу, м'ясо, піжамки, квартири, будинки, автомобілі, сонячні станції і так далі, і так далі. Тобто продається все. Але нам сьогодні варто зауважити про ті продукти, і ми далі про це будемо говорити, які продавати легше новачку на старті. Тому що, зрозуміло, якщо у вас є діючі проєкти, і ви вже в них працюєте, хочете масштабувати, звісно, що б то не було, ви можете зайти в TikTok і робити там продажі. Але якщо ви ще не заходили ні на яку площадку, а вирішили продавати з TikTok, то поговоримо про ті товари, з яких зайти легше. Спочатку давайте, а хто може продавати? Ну от в дійсності. Тому що багато кому здається, що для того, щоб знімати відоси в Тіктоці, потрібно бути якимось артистом, актором, харизматичним, мати офігенну якусь круту риторику, розмовляти на виключно чистій літературній українській мові. Все то нісенітниця, як любив говорити мій дідо, і любить до цих пір, живий ще, це бред сивой кобили. Продавати може любий. От прям будь-хто. Зрозумійте одне, на кожного кріейтора, на кожного продавця є свій клієнт. Приклад з життя. Ви ж в житті з кимось спілкуєтесь, і ви явно тим людям імпонуєте. Якщо ні, то вони якісь дивні, чому вони з вами спілкуються, але ви їм імпонуєте. Так само в Тіктоці. Який би у вас був темперамент, зовнішність чи мова, знайдуться люди, яким ви імпонуєте. Головне правило Тіктоку як площадки – Це не грати на камеру, не будувати себе актора. Ми не Ді Капріо і навіть не Богдан Ступка. Ми хренові актори. Перед камерою потрібно вести себе точно так само, як ви ведете в житті. Отак як я навіть на YouTube знімаю відоси, хто бачив мене на прямих ефірах, в реальному житті, за чарчинкою, я не стаю іншим. Я от такий, як я є, все нормально. І через це люди мене дивляться. І всі, хто є успішними блогерами в Тіктоці, людьми, які не просто роблять свій особистий блог, якісь там скетчі, хі-хі-ха-ха ролики, а люди, які заробляють через продажі в Тіктоці, вони всі ведуть себе так, як вони себе ведуть в реальному житті. Тому не потрібно грати. Будьте собою, і люди за вами потягнуться. ТікТок – це соцмережа про live-контент. Це соцмережа про довіру. Клієнт в Тіктоці, він не терпить гри і не терпить награності. Це ми проговорили, я думаю, ви це запам'ятали. Далі, які товари все-таки ми вибираємо? Перший критерій – це емоційна покупка. Товар має викликати емоцію, але при тому всьому це має бути низький середній чек. Знову ж таки, ми говоримо про тих людей, які тільки заходять на площадку, які не масштабують свій проект, а які будують заново або будують новий. Краще працювати в низькому середньому чекі. Низький середній чек на сьогодні – це менше 1000 гривень. Якщо дивитися загальний ринок, завжди середній чек – це менше 25 доларів. Низький середній чек. Це то, що люди готові витратити легко. Дуже легко. Готові витратити через емоцію, навіть якщо товар їм нахер не потрібний. Отож, перший критерій – це емоційна покупка. Другий – це низький середній чек. І третій дуже важливий критерій – цей товар легко показати. Тобто, якщо ви чоловік, не йдіть в жіночий одяг, тому що вам потрібно буде шукати якихось моделей, які його покажуть. В жіночі сумки можна, в жіночий одяг важко, в жіночу білизну важко. Ви маєте вміти взяти цей товар і показати самому, тому що, скоріш за все, великих бюджетів на модели, на креаторів і так далі у вас немає, і вони і не потрібні. Тобто, для себе визначили низький середній чек, ще раз повторюю, записуйте, емоційна покупка і товар легко показати на камеру. Від об'єма товару це не сильно залежить. Да, звичайно, це не має бути якась така штука, де доставка коштує дорожче, ніж сам товар, це бред. Але в загальному ви зрозуміли. Поїхали далі. У вас же відразу думка. Окей, товар потрібно показувати, значить, цей товар потрібно закупити, значить, закуповувати потрібно оптом, значить, це великі гроші. Це все неправда. Оптом закуповувати нічого не потрібно. Ви можете продавати по дропу, є лише одне але. Ви маєте закупити собі кілька семплів товару.
Що це означає? Ви купуєте навіть в роздріб або в того ж самого продавця, який постачальника по дропу, просто на себе замовляєте 3, 5, 10, скільки зможете, одиниць товару, саме того товару, який ви будете продавати. Навіщо ви це робите? То щоб робити з ним контент. Це зрозуміло. А відправки вже буде робити ваш постачальник. Потім рано чи пізно ви точно дійдете до того, що будете закуповувати вже оптом і відправляти самі. Теж абсолютно нормальна історія. Зараз ми живемо в такий час, що, ну, скажімо так, на вулицю виходити дещо ризиковано, особливо там персонам чоловічої статі. Для цього є фулфілменти, які замість вас будуть відправляти товари, взагалі проблеми в тому немає. І я знаю фулфілменти, які будуть відправляти вам товари, зберігати їх, робити це безкоштовно при умові, що у вас від 50 відправок в день. І давайте трішки рахувати перспективи, розуміти, а в якій перспективі ми зможемо в Тіктоці заробляти. З першого дня майже ніхто не буде заробляти, у вас не будуть заходити відео, ви ж маєте аналізувати відоси, розуміти, що заходить краще, що гірше, як робити відоси, якщо вам потрібен інструкція потрібна, чітка, як робити відео в Тіктоці, щоб вони заходили. Перше, я вже таке кидав в телегу, є в описі до відео силочка, можете подивитися, і там і так багато дуже інфи по товарному бізнесі. Друге, таке прям є в мене навіть на YouTube каналі. Десь, може, плашечка вилізе, але я подивлюся той відос, якщо відос трошки застарівший, я зроблю новий. Знову ж таки, мені це не проблема, стараюсь робити для вас якісний контент. Порахуємо перспективи. Знову ж таки, я вже сказав, з першого дня не буде продажів. Але є в TikTok одне правило, яке підтверджувалось вже не десятки, а сотні разів. Якщо ви, як продавець і як кріейтор, будете робити стабільно контент протягом місяця, не одне відео в день, а там 5, 10, 15, 20. Робити їх легко, це багато часу не займає. До кінця місяця у вас продажі будуть. Десь перша продаж вистрілить. Наче мало і довго. Але потім ви побачите магію. У вас продажі будуть кожного дня. І давайте подивимось перспективу роботи в 3 місяці. За 3 місяці в Тіктоці цілком реально вийти на 10 продажів в день. Більш ніж реально. Тому що в нас є інструменти не тільки сам контент, а й прямі ефіри. А я знаю людей, і така людинка перед вами, чиї бренди, чиї проекти продають в прямих ефірах 10, 15, 20, 100 одиниць за кожен ефір. Потрібно розуміти, що прямий ефір – це такий самий інструмент продажу, як і наші відоси, і продавати там можна багато. Якщо ви продаєте в Тіктоці, у вас середній чек низький, відповідно націнка у вас навряд чи там 500-600 гривень. Скоріш за все, у вас націнка це там 35% від середнього чеку, чек 1000, 350 гривень націнки. Але якщо у вас націнка 350 гривень і ви робите 10 продажів в день, на місяць ви вже заробляєте 90 тисяч. Перспектива дуже гарна, але потрібно працювати. TikTok – це нелегка площадка.
ТікТок не працює на фарті. ТікТок – це система. Я зараз в телегі готую серію постів з скрінами, з ссылками, з показом про те, як правильно зайти, продавати, закріпитися і масштабуватися в Тіктоці. Заходьте, дивіться, все в доступі, все безкоштовно. І загально давайте якийсь висновок зробимо по Тіктоку. Висновок один – це площадка не про хі-хі-ха-ха. Це не про танцюльки під музикою. Це великий агрегатор грошей, в який досі можна зайти, де клієнтів на продавця більше, ніж в інсті, де клієнтів на продавця більше, ніж навіть в Фейсбуці. І де клієнт класний. Просто підхід до продажів, він інший, більш емоційний, і це нормально. Тому кожен, хто додивився, хочу, щоб ви дали мені якийсь фідбек. Напишіть в коментарі, як вам інфа, про що ще зняти ролики. Напишіть обов'язково питання, які у вас виникли під час перегляду цього відео. Підписуйтесь на цей YouTube канал, обов'язково ставте лайки, підтримуйте український контент. І також топ-30 ніш для старту товарного бізнесу в Україні зібрав для вас в своєму телеграм-каналі. Посилання є в описі до відео і в закріпленому коментарі. Подякував.